Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде відео, яке взагалі не для мого каналу, але а, ось я хочу перше, що в мене є, знаєте, на всьому подиху всіх цих зараз етнічних подій, відео, дуже багато хто шиє сорочки, вперше, не вперше і так далі. Всі ці відео на нашому просторі YouTube. І я хочу показати, яка є в мене сорочка моєї прабабусі. Цій сорочці точно трошки більше, ніж сто років. Чому? Тому що моя бабуся двадцять другого року народження, а ця сорочка була у її мами, у моєї прабабусі, ще до її народження. Тож цій сорочці сто плюс, такі собі доволі, скільки саме невідомо, тому що можна тільки до, ну, гадати, можливо, з якимись професіоналами, яких тут немає. Але мені це не дуже важливо знати точно. Я знаю, що вона дуже стара, і вона прям така потерта, я її навіть, от вона просто лежала спочатку у моєї мами, а потім мама передала її мені. І це одне з тих цінностей, дійсно, що цінностей, яке зберіглося. До речі, ця сорочка, вона тут вишита саме хрестиком, але тут на рукавах, так? Але ось тут понизу є, ви бачите, і вирізування, скоріш за все, якщо я правильно це називаю. І ось е, такий шов. Ви бачите. Ну, я сподіваюся, я буду додавати фотографії, можливо, комусь буде цей орнамент цікавий. До речі, звідки взагалі ця сорочка? З Конотопа. <laughs> Ось так. Тобто це Конотоп, саме Конотоп, якийсь на початку двадцятого сторіччя. Так що можете рахувати. Я думаю, що все ж таки це десь десяті роки двадцятого сторіччя, перші десяті роки, тисяча дев'ятсот десяті. От, але хто його знає, можливо, і раніше. Це домоткане полотно. От. І тут навіть трошки ще зберіглося понизу поєднальний шов, тому що вже трошки наверх він вже зароблений іншим, скоріш за все, він там а, розходився, то його ремонтували, тому що вона вся така десь там. І тут можна побачити шовчики. Я не знаю, наскільки вам добре буде видно на відео, але ось тут саме цікавий такий стик. І тут не підгинка, так, яка потім ось так зароблена, а тут саме ось ця кромочна її сторона, яка поєднувалась. І я не знаю, як це називається, а ось ця підгинка тут доволі так цікаво. Я додам в інстаграмі, додам фотографії. Деякі я, ті, що прямо от будуть вміщатись, вміщу на Ютубі. Але дуже цікавий шовчик, я не знаю, як він називається, можливо, це як отой рубчик, але просто його не, зару... ну, не загнули. Можливо, якийсь інший, ви можете мені написати, хто в цьому знається. Але ось така цікава сорочка. Чи ви запитаєте, чи я з Конотопу? Ні, я народилась не в Конотопі. Я народилась вже в Черкасах. А от мамина лінія, вона в Конотопі. Ось, і ось ця вся орнаментика, вона по краю всього-всього подолу. І тут дуже гарно можна подивитись, це саме зворотня сторона виворіт. Дуже-дуже гарний. Дуже вправно це все зроблено. Мені от вона лежала, лежить, тут, бачите, і ось такий тут, наскільки вузьке це полотно було, я не знаю, тому що ось тут так само по боковому шву можна шматок по низу побачити, що він саме без підгинки. Далі вже його заробляли ось таким швом. Не знаю, з яких умов, не знаю. Але, а, ну тут, тут же не зрізаний, зріз не зрізали, а тут просто кромочний, то його ось так він без не осипається. Де там ось тут є, мені цікаво. Ага, ось тут вже загнули, тут по, по, спідничні, по спідниці, ну, так би мовити, там деталі, але там не талія, можливо, але, ну, так би мовити. І ось так воно зашито. Тобто його цікаво так взяли, загнули таким, наче білизняним швом, але наче навіть не білизняним, а можливо там якимось, ну, от загнули зі зворотнього боку, потім його при, навіть не, не наметували, а пришили, а потім поєднали таким швом. Ну, не знаю, ось, ось так воно ззовні виглядає. Ось таким чином. Ось таким чином все-все-все і на спинку. Так само. Що тут в нас по самій пілочці? Ось тут, дивіться, є цікава історія. Я не знаю, наскільки вони однакові за своєю шириною, але мені здається, що однакові. Проте, ось тут бокова частина, вона без шва. З одного боку, це лівий бік, а з правого боку тут зі швом. І виходить, чому вони так пустили, я не знаю, навіщо. Могли б вже на всю ширину так само і пустити. Ну, можливо, в цьому була якась своя ідея, можете написати, тому що мені ж вже запитати нема в кого. Тут ось такий зароблений шов, дуже гарний, тому що тут, знову ж таки, кромочна, кромочний край, який між собою поєднали, але сюди, можливо, вони таким чином трошки забрали об'єму, але там не дуже багато, ось тут звичайний такий навіть наміточний шов, вони його забрали, там не дуже багато. Але ось цей дуже гарний, ось цей шовчик, ну дуже гарний, який вони пустили, він такий плоский, тут з такою, з таким хрест, ну, з зигзагом, дуже гарний. Мені хочеться це все максимально повторити, саме ось ці шви. От, зараз я розкажу, що, що в мене. Це, наскільки я розумію, уставкова сорочка, тому що тут дуже багато, тут рівно, тут нічого не зрізано, як зараз зрізають, я це можу побачити по плетінню ниточок, реглану тут немає. Ось така збірка, вона тут вже підрозпущена, але ну, я не буду її ремонтувати, вона вже ось так, як є. А, ось в який тут є орнамент на вороті, комір, так, ось ця стійка. А, ось так воно все вручну. Тут такий рівний строчний шов, ручний.
Неймовірно. Дуже цікаво. Ось вона, орнаментика на поєднанні ось цих двох частин. І тут вже, бачите, як так само, я просто бачила майстрині, вони ось ці всі шви, неважливо, ці, чи то шви по косі вони роблять, чи так само уставкова сорочка, там, де всі частини рівні, вони їх от тут, знову ж таки, загнуто ось так, під, знаєте, як підгинка зроблена, закріплена основною в колір тканини ниткою, а потім вже між собою вони їх поєднали ось такою кольоровою ниткою. І воно тут просто таке чистеньке, без, ну, ось це просто порване вже дірочка, але без ось цього зрізу, знаєте, махрового. А чомусь майстрині вони якось так не обробляють зараз. Ну, не знаю, можливо, це хтось. А, а тут, ну, тут цікаво, мені подобається. Я думала, що всі обробляють однаково, але ні. Тут так само, я так розумію, що тут кромочна ось ця сторона краю, от з одного боку і з іншого боку, ось тут по рукаву. І його поєднали ось таким гарним швом. А, такі трояндочки, рожі по рукаву, двокольорний ось цей шов поєднання, ось така манжета, зборка, пухлики, так їх називають правильно. І тут розріз, і тут ще було, бачите, воно вже тут підірвалось, порвалося. І з часом, і з, тому що тут носили так добряче. Видно, що носили добряче. Ну, в нас ще є фотографії, правда, вони не зберіглися, були фотографії, можливо, десь у сестри моєї вони там ще частинка якась залишилась, не знаю. Але там є фотографії, де в сорочці стоїть прабабця, але в, чи в цій сорочці, саме в Конотопі, тут, тут питання, але точно в вишитій сорочці. Тож, ось така тут, бачите, вишивка, вона через весь два шари манжети. Ось тут закінчується ось ця пухликова, пухликовий край, ось по цій частині. І ось ця частинка, вона вже поверхні, можливо, вона в ці пухлики якось там задіває, а, а так то ні. І ось тут є петля для гудзика.
І вона так само зароблена, ну, типу, <laughs> ну, добре, вона дуже гарно зроблена, при тому, що тут розріз, і тут, а можливо, це, ні, це не поєднання двох частин тканини. Але зароблено дуже гарно. Воно там так під, під цей, що тут навіть, наче, знаєте, тут розріз, але його так добре заробили туди, в ці зрізи цього розрізу. І тут, і тут дві петлі, що тут немає, ось тут просто вже почало розпускатись, тому що сама петля розпустилась. Ну, дуже цікаво. І один ось такий гудзик, бачите, ось таким, мабуть, це алюміній, не знаю. Ну, точно не срібло, але він залишився. Ось такий рукавчик. Що у нас тут по горловині? Горловина частково зашита. Ось тут вже менший розріз. Був, був, я так думаю, що тут якісь, якась зав'язочка, тому що нічого не залишилось. І е, ось так воно йде на спину. Ну, спинка, то вона звичайна. Ось такі пухлички, ось такий весь малюнок, орнамент. Все однаково. Ось така сорочка в мене від моєї прабабці. Просто це один з шедеврів. Навіть тут, бачите, тут технік вишивки декілька і хрестик. І ось така, ось така вишивка, так, як вона правильно називається. І вирізування, ну, скоріш за все, що схоже на вирізування. І ось такі на цих, на цій зборці пухлики ці. Ось тут так само така рисочкою вишивка. І поєднання швів дуже гарно. Ось ці всі зроблені. Ось тут, як поєднані пухлики з верхньою частиною. Теж цікаво. Теж цікаво, воно поверх. Воно поверх. І це, скоріш за все, що це край, як кромочний край, тому що він без такої грубої підгинки. А можливо, скоріш за все, щоб... А можливо, і з підгинкою, тому що тут більш такий уполотнений момент. Ні, скоріш за все, що з підгинкою. Ну, дуже цікаво. І це я про що? Те, що, ну, по-перше, я можу вам, можливо, буде комусь цікаво, можу показати саме старовинний ось цей момент шиття, ось така ластка. Бачите, вона тут вже порвана. Ну, я це вже залишаю для себе. Вона як, знаєте, ось так вона оброблена.
Вона, кожна сорочка, яку я ж її не буду носити, але вона як оберіг своєрідний. Так що викидати її теж не буду, а от поки що зберігати буду, поки що ніяких музеїв їй не дочекатися. Тож ось така сорочка. І мені дуже приємно, що вона є, вона задовга. Скільки вона за довжиною своєю, я, скоріш за все, потім напишу все. От, і я за рахунок того, що в мене є ось така сорочка моєї прабабусі, яку я дуже ціную і люблю, хоча ніколи на себе я її навіть не приміряла, не знаю, не можу її приміряти поки що. Тож, я хочу для себе, тому що в мене взагалом-то ніколи не було ніяких сорочок, нічого подібного не було в нашій далі сім'ї. Так що я хочу собі зробити сорочку. Тож, я замовила, мені якраз прийшла тканина, чорний льон. Я замовила його з України, з магазину, посилання на магазин залишу в інстаграмі, мені його порекомендували. Дякую дуже. Дуже чудові дівчата, дуже мені сподобалось, як вони підбирають і рекомендують. Взагалі немає ніяких питань. Дуже приємна ціна там на цей льон. Я хотіла і хочу собі саме чорного кольору сорочку, такий в мене настрій. Я хочу вишити саме чорним по чорному, я не хочу додавати ніякий колір сюди. Я знаю, що це буде складно, я знаю, що це буде мені незручно, особливо коли це перша сорочка. Я щось собі доволі легеньке оберу, але не хрестик, ні-ні-ні, не хочу хрестик, хочу щось таке цікаве. І, можливо, я думаю, вже ось, ось тут є ось цей орнамент, я спробую, я хочу спробувати все ж таки ось цей орнамент сюди, хочу спробувати ось цю підгинку, яка тут є, знаєте, частково хочу зробити такий собі, таку собі репліку з якимись елементами, але не точно. Ну і звісно, що заміри, скоріш за все, що візьму за цією сорочкою, тому що вона така собі за шириною, як начебто мені потрібна. Буду ще це перевіряти. Але я ось намітила собі зробити сорочку, в якій я дійсно буду постійно, ну максимально, так, постійно, тобто яка буде ходова. І знову ж таки, щось нове для себе хочу очолити. Не факт, що це буде перша і далі після неї підуть інші, не факт. Але все ж таки я хочу собі таку історію зробити, тому що історія, яку я не одягаю, в мене є, а я хочу історію, яку я буду одягати. Я, я, цей, цей льон, він дуже схожий на домотканий, я дуже шукала саме домотканий льон, я не хочу собі напівпрозорий, знаєте, такий легкий, я хочу саме такий ось потужний, ну це домотканий, він потужніший, це ж зрозуміло, це не домотканий, але дуже-дуже схожий, він не просвічує і він доволі, ну, звісно, що він буде м'ятися, мене це не лякає, але мені вже подобається. Я буду підбирати малюнок, мені ще повинні прийти дві книжки, де я хочу знайти для себе орнаментику на рукави і на що, плечову ось цю частину. Ну, так як я сорочки не шию, то я забуваю, як вони називаються, ці частини, ви можете мені там понаписувати всього цього цікавого. Тож, ось так я залажу, лізу в, таки, в таку справу. От, і показую вам, яка сорочка в мене є. Тож, все це залишається у мене. Фотографії я буду додавати, дивіться, кому буде зручніше, буде прям карусель в інстаграмі. Посилання я, звісно, що всі буду давати. А кому, хто знається конкретно на ось цих всіх швах, будь ласка, дописуйте мені скрізь, де ви будете бачити. Я буду до цього дуже сильно прислухатись, тому що це для мене нове і це мені зараз дуже потрібно і мені це дуже цікаво. Ну і пишіть, які ваші, які ваші проекти, що ви робили, що, чим ви надихались і як ви для себе, якщо ви шили чи купували сорочку, як ви для себе її обирали. Тому що моє натхнення – це саме те, що в мене є от такий мій скарб, от, який невеличкий скарб, який в мене вмістився. До речі, якщо вам цікаво, то я буду знімати тут заміри. Якщо вам цікаво, я ці заміри напишіть мені, я розпишу, що тут і як, за довжинами, за обхватами, за ширинами і так далі. Все, дякую і гарних вам сорочок. Всього найкращого!